Олеся, вітаю вас в студії Radio Opole. Ну і традиційно говоримо про українців в Польщі. Ви одна з них. Розкажіть свою історію, як ви потрапили до Ополя, до Польщі.
Добрий день, мене звати Олеся. Я з Києва, адвокат. Можливо, напевно, у всіх історія починається однаково, тому що 24-го зранку ми прокинулися від вибухів. Наше мешкання, наш будинок на околиці міста. Ми знаходимося близько біля аеропорту, Васильківського аеропорту, аеродрому, і вибухи почалися там зранку. Ми це почули, відчули. В принципі, ми морально готувалися, що щось станеться, але ми не думали, що так все станеться. Тому толком нічого не було зібрано. Ми покидали все, що у нас було. Потім я зрозуміла, що толком нічого не взяла в цій суматосі. Ми розбудили дітей, у нас їх четверо. Старші так поки сприйняли спочатку це як гра, вони теж не зрозуміли, чому так сталося і як так сталося. Молодші плакали, тому що їм на той час було 1,5 роки, у мене ще є двійко близнят. Ми спочатку виїхали з Києва до Вінниччини, до моїх батьків, але в містечку, де живуть мої батьки, є електростанція, і вже там в наступній неділі її почали теж обстрілювати, почали прилітати бомби в сусідні міста, в містечка, ми почали ховатися в підвалах, потім уже просто ховалися в коридорах, і в певний час так раптово прийняли рішення, що всі жінки і діти нашого роду виїжджають кудись. Дві машини були загружені дітьми і жінками. З нами їхало 5 дітей, і ще 6 жінок, і ми почали рухатися. Їхали ми до Польщі 3 дні, тому що ми їхали через Румунію, Словакію і Венгрію. Ночували то на кордонах, то на перекладних. І коли ми добралися до Польщі, ми мали тут у нас є родичі в Opole, ми мали у них передихнути пару днів, Зрозуміти, яка ситуація в Європі, і прийняти рішення, куди ми їдемо далі на місяць. Бо ми, по суті, наша родина виїжджали на місяць з України.
Тоді наступне питання: як тебе зустріла Польща, Opole? І я так розумію, що цей от місяць перебути, так, він вже в рік перетворився.
Так. Тут була така маса людей, які хотіли допомогти. Нам одразу знайшли мешкання на 12 чоловік. Це було непросто. Я ніколи не забуду одну жінку. Вона до мене підійшла в Торава парк і де намагалась дати мені 100 злотих. І я розривілася, бо я ніколи не отримувала допомоги. Я завжди старалась комусь допомагати. Я не звикла отримувати допомоги. І я плакала і казала, що мені не потрібно.
Ви зрозуміли, що доведеться залишатися, в Україні ще небезпечно. Як ви організували своє життя? Почали вчити мову, можливо, там, навчальні заклади, ну, про садочок ти вже сказала. Може, до праці пішли, чи там працювали дистанційно? Як ви знайшли себе?
Перших пару місяців було дуже важко, тому що діти дуже хворіли. Можливо, це така була адаптація до нових вірусів, бо діти маленькі. Спочатку я залишалась просто працювати дистанційно в Україні, тому в мене був певний фінансовий такий поток, який мені допомагав вирішувати певні питання, тому що, ну, звичайно, так просто ти теж не проживеш. Спочатку це такі побіги по всім волонтерським пунктам і потреба щось допомогти. Консультувала людей психологічно, навіть писала пости в соцмережах про те, що я готова, я не психолог, але я навчаюся, бо я зараз ще отримую другу вищу освіту психолога. Я розумію, як вам тут важко, і готова вас вислухати просто. Мені хотілося зберегти свою професію по максимуму, наскільки я це можу зробити, і бути корисною в тому, що я знаю. Тому я почала бігати по різним волонтерським пунктам, по різним активістам і пропонувати свої послуги як адвоката-юриста. Тому що люди, які повернулись, які приїхали сюди, вони мають невирішені проблеми в Україні. У багатьох. Це, ну, зараз це вже розлучення, вони у нас зараз дуже сильно крокують до збільшення. Є питання там спадщини, ну, все, що стосується там якихось юридичних питань, я намагалась це вирішувати. Діти пішли в школу, вони влітку ходили на інтеграційні курси, а з 1 вересня вони вже навчаються в польській школі, старші. Молодші пішли з березня в садок. В принципі, вони на той час, їм було 1,5 роки, вони не розмовляли. Тут дуже цікаве виховання саме маленьких в жлобках. Тут дуже багато цікавих речей дають маленьким дітям. І їм було цікаво, бо це нове. Вони почали розмовляти вже тут, в Польщі, польською, англійською, українською мовами. І плюс у Полі є дуже багато різних курсів. В мене діти і я, ми слідкуємо за анонсами і ходимо все, що нам дають. Зараз ми ходимо на акторські курси, Там були малювання, арт-терапії, все, що пропонується, все намагаємося допомогти. Плюс зараз ми з дітьми заливаємо, робимо свічки окопні вдома, бо я не маю змоги так бігати по різним зібранням. Ну, намагаємося так допомагати ще. Ми святкували разом різдвяні свята, і у нас дуже схожі страви, і у нас все схоже, тому що, приїхавши сюди, я завжди, нас навчали так в школі, що Росія з нами дуже близько. А зараз, поживши тут уже майже рік, ось через неділю буде рік, як ми тут живемо, я зрозуміла, що ми дуже близькі з поляками. У нас дуже багато спільної історії, тому що я тут почала її більше вивчати. У нас багато таких спільних якихось елементів менталітету.
Скажи, будь ласка, ти сказала, що консультуєш юридично українців і, ну, на жаль, таке прозвучало, що стало більше розлучень
Угу. Так, є дуже багато жінок, які поїхали і не бачили взагалі своїх чоловіків. Є багато жінок, чоловіки, яких воюють, на ротацію майже не приходять. Є багато сімей, яких були проблеми і до війни, але вони жили заради дітей, там, заради певної якоїсь мети в цьому житті. А розлука, вона гостро поставила питання про те, що деякі жінки зрозуміли, що я можу сама щось зробити, то навіщо мені ці відносини, які не мають з собою нічого, так, майбутнього.
майбутнього, так?
Деякі чоловіки, які залишилися там або пішли в війну і не побачили підтримки від жінок, зрозуміли, а навіщо мені тоді така сім'я, яка не підтримує мене в самий тяжкий для мене період. Через Урząd праці можна було поступити, я зараз ще навчаюсь тут на подипломову на медіатора. Медіаторство – це теж дуже такий гарний інструмент для того, щоб вирішувати конфлікти, які виникли між людьми в цивілізованій формі.
В нинішній ситуації, коли всі знервовані, коли є стрес цей постійний. Добре, і давай також на завершення нашої розмови твої плани на майбутнє твоєї родини, де ти себе бачиш? В Україні, в Польщі чи, можливо, там на дві країни, чому ні?
Я настільки от до кісток українка, що я сумую за такими навіть дріб'язками, які там залишила. Я обожнюю Kijów, і діти старші теж хочуть дуже повертатися. Молодші, звичайно, я розумію, що їм зараз вони можуть себе знайти і в Польщі, тому що вони вже не пам'ятають, скоріше всього, що дому. Однозначно, це Ukraina, але я бачу, що відносини наших двох країн будуть дедалі все тісно-тісно переплітатися. І все-таки працювати з людьми надалі, Це на дві країни, тому що тут в Польщі залишається дуже багато українців, які не будуть повертатися. І вони теж потребують в допомозі і психологічній, знаючи там ментальності країни, і медіаторські, і юридичні. Життя точно в Україні. І чомусь я не знаю, мені серце підказує, що діти мої теж повинні там рости. Я бачу перспективу, яка чекає нашу країну. Я полюбила цю країну, яка надала мені прихисток. Я тут живу вже рік, я її вже не сприймаю як транзитну країну, я її сприймаю як рідну країну, тому що я її зрозуміла. Вона допомогла і підставила собі мені плече в дуже важкий для мене час. І я це буду своїм дітям розповідати і нагадувати про те, що ми тут жили. У дітей залишається купа друзів тут, які хочуть вже дуже сильно побачити той гарний Kijów, про який розповідають їм друзі. І тому робота, побут, він буде на дві країни, це точно.